Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у п'ятнадцяти кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього півтора кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі. Та не забувайте підписуватись на наш канал.